Сьогодні буде дуже цікава тема для тих людей, які хочуть розкрутитися в Тіктоці. А саме стріми. Так, стрім – це один із великих інструментів для впізнання вас як автора. Так, стріми ще дають дуже велику кількість підписників та лояльних підписників до вашого аккаунта. Давайте спочатку розберемось, що таке взагалі стрім. Стрім – це прямий ефір, коли ви виходите і говорите зі своїми глядачами або підписниками. Це можна сказати як відеоконференція, але в онлайн і через TikTok. От в інших соцмережах це називається прямі ефіри, а в TikTok це називається стрімами. Ось стрім може любий автор вести з кількості тисячі підписників, коли у вас є вже вони на аккаунті. Якщо у вас ще їх немає, є лайфхаки, які я про це скажу майже в кінці відео. Як можна вести стріми, якщо у вас ще немає 1000 підписників. Ну що, якщо ви ведете свій аккаунт і хочете, щоб вас все більше і більше впізнавали, якщо вас більше будуть впізнавати, таким чином до вас все більше і більше буде лояльної аудиторії, яка захоче на вас підписатися, щоб не пропустити ваш або відеоролик, або ваш стрім. Майже всі автори діляться на дві категорії: це автори коротких відеороликів і автори стрімів. Так, я не кажу, що повинно робити тільки так або так. Ні, звичайно, ми повинні це все об'єднувати. Ви і ведіть стрім, викладуйте свої відеоролики до TikTok. Стрім – це іще один додатковий інструмент для набору підписників, як я казав раніше. Бо без відеороликів до вас будуть підписуватися набагато менше людей на ваш канал. Таким чином, об'єднуйте і не забувайте про регулярність. Так, як і відеороликів, так і в стрімах повинна бути регулярність. Якщо ви можете вийти кожен день в прямий ефір, виходьте. Як це я робив і раніше, кожен божий день в один і той час виходив в стріми. І коли ви цим займаєтесь і вам це подобається, обов'язково опишіть це в шапці профіля, щоб люди знали, в котрій годині вас чекати на стрім. Якщо ви, наприклад, виходите 3 рази в тиждень, так і напишіть, що ви виходите, наприклад, понеділок, середа і п'ятниця в стрім, і пишіть о котрій годині, щоб ваші підписники це також знали. Тому що регулярність дає вам більші і більші охвати від рекомендацій TikTok, і ваш канал, ваш стрім буде бачити все більше і більше глядачів. Тобто вони будуть бачити і ви будете у них попадатися в рекомендаціях. А от щоб попадатись до них в рекомендації, ви повинні завоювати свій авторитет перед алгоритмом TikTok. Так, на моїх стрімах максимальна була кількість 15 тисяч глядачів одночасно. А взагалі мій 45-50 хвилинний стрім передивилися близько 100 тисяч чоловік. І подумайте, це дуже велике досягнення, тому що люди бачать вас вживу. І тим часом більше і лояльніше до вас відносяться і більше підписуються. Стрім – це дуже допоміжний варіант, коли ви випускаєте свій відеоролик, після цього заходите, ведете свій стрім, Стрім підтягує ваш відеоролик, і цей відеоролик переганяє вашу аудиторію із стрічки в вашу рекомендацію по стрімам до прямих ефірів. І таким часом все більше і більше глядачів будуть вас бачити. Найголовніше, що ви повинні знати про стрім, це перше, я вже сказав, регулярність. Друга – регулярність і однаковість теми вашої тематики, як вашого каналу, так і стріма. Часто мені задають на консультаціях питання, а чи повинен бути стрім і відеоролики однакової тематики? Ні, друзі, не повинен. Якщо ви, наприклад, ведете ролики в одній ніші, так, стріми ви можете вести в іншій ніші, але не пригати з ніші в нішу, так як і на стрімі, так і в аккаунті вашого каналу. Ось чим якісніше ви будете вести пізнавально стрім, тим краще буде для більшості переглядів вашого стріму. Алгоритм буде підкидувати вас все більше і більше людей в їхні рекомендації. Яким же ж чином потрапляти в цю рекомендацію? Майже всі стріми початківців попадають в ленти рекомендацій, бо алгоритм ще не знає, кому вас транслювати. І таким чином, коли ви бачите, що ваша цифра переглядів людей збільшується, наприклад, там у вас було 100 чоловік, потім стало 150, 180, там дуже-дуже швидко, ви розумієте, що ви попали в рекомендації. Ви повинні ознайомити цих нових людей, щоб вони залишились на стрімі, про що ви розповідаєте в певному своєму стрімі. Приблизно це відбувається раз в 10-15 хвилин. Алгоритм TikTok викидає вас в рекомендації. Але який буде у вас ажіотаж на вашому стрімі? Буває і частіше, буває і рідше. І ось не забувайте просити своїх глядачів вам робити лайки, репости, підписуватись на вас, бо це також дуже сильно впливає на алгоритм стріма вашого Тіктоку. І TikTok буде продвигати ваше відео все сильніше і сильніше в рекомендації. Так, ви можете ще просити, щоб вам дарили подарунки. Таким чином, також це лояльність підписників, і алгоритм буде це бачити і буде вас більше і більше продвигати. Бо на стрімах дуже багато тіктокерів заробляють дуже шалені гроші. І вони тільки і живуть на одних стрімах. І ще маленький такий лайфхак, що коли до вас глядач зайшов, якщо він даже недовго подивився ваш стрім, але лайкнув його, ви будете певний час йому попадатись в його стрічки рекомендацій для відеороликів та стрімам. Тобто, якщо людина перейшла на вас, подивилася, хоча б, наприклад, хвилину, лайкнула вас, все, алгоритм TikTok зрозумів, що йому сподобався ваш стрім і буде знову і знову Цьому глядачу показувати ваші стріми, коли ви будете на них виходити. Регулярність стрімів – рекомендація – це 3 рази в тиждень. Так як я знаходжусь в TikTok Талантів Live, там нам куратори кажуть, що краще, чим регулярніше виходити в стріми, але не міняти вихід. Наприклад, якщо ви в 6 годин виходите кожен день, в 6 годин і виходьте. Не виходьте, наприклад, раз в 6, раз в 4, раз в 3, раз в 8, тому що алгоритм не зрозуміє, коли вас ранжувати. І ось так, виходьте не рідше хоча б один раз на тиждень в стрім. Але ще раз кажу, це повинно бути регулярно. Як ще ви можете збільшити перегляди вашого стріму? Сундуками, подарунками для ваших глядачів. Так, ви самі можете виставляти сундуки, проплачувати кошти, і через там 3 хвилини сундуки зможуть відкрити всі, хто знаходиться на стрімі. Це дуже велике утримання глядача. І я цим користувався 100%, і дуже багато лояльних підписників ідуть на ваш канал. Багато мені на консультаціях кажуть, ну це ж діти. Так, більшість на сундуки клюють діти. Але ці діти роблять актив вашому стріму, і таким чином алгоритм все більше і більше ранжує цей стрім. І таким чином бачать у вас не тільки діти, та й дорослі. І так, дорослих також дуже багато підписується, і на подарунки також вони реагують дуже добре. Ви повинні розповісти, чому ви дарите ці подарунки, наприклад, за певну активу. Давайте підтримаємо, я даю вам подарунок, а ви підтримуєте мене там лайками, репостами, підписками. Які ж тематики можуть бути стріма? Друзі, повністю любі тематичні стріми є в Тіктоці. Ви можете вести як навчальні стріми, танці, музика, політиці, математиці, кібернетиці, історії, пізнавальні стріми, щось розповідати. Розговорні стріми, просто спілкуватись і відповідати на запитання ваших глядачів. Дуже часто люди спілкуються з іншими людьми в інших соцмережах, так, наприклад, там в YouTube, на прямому ефірі, в TikTok або там в чат-рулетках. Просто коли ви йдете і розповідаєте про якесь місто, все це являється стрімом. І все, що ви ранжуєте, має право на життя. В стрімах є ще додаткові послуги, такі як дуети. Так, ви можете зробити батл, він називається, в Тіктоці. Ви тоді граєте з опонентом і вам дарують більше і більше подарунків для того, щоб ви перемогли вашого суперника. Таким чином, також можна це робити, і лояльність також буде велика. Але в наших TikTok-талантах Live нам куратори кажуть, що не бажано поєднувати одне з іншим. Тобто просто прямий стрім і дуети постійно. Тому що, наприклад, якщо ви ведете 3 рази в неділю стрім звичайний, так, один раз ви можете зробити дует в неділю. Але не робіть це, знаєте, солянку таку, що Раз ви провели стрім, наступний раз ви провели батл, щось ще там третій раз. Ні, це постійно, регулярно повинно бути регулярність. Я це постійно говорю в своїх уроках. І на дуетах дуже часто багато підписується людей з вашого опонента, якщо у вас буде цікаві дуети. Ще ви в стріми можете додавати певних гостей вашого стріму. Люди можуть і не бачити тої людини, якщо вона буде вимкнута, наприклад, камера, буде просто його нікнейм і аватарка. Але так ви можете когось там пригласити до себе в стріму і розвивати певні якісь проблеми або ідеї по якійсь певній тематиці. І саме головне, щоб ви знаходились завжди в топах, ви повинні продумати свій стрім. Так, друзі. Мало хто це робить, але у вас повинен бути контент-план даже на стрім. І ще такий маленький нюанс, що ви становитесь медійним лицем. Так, коли ви ведете стрім, ви як автор певного контенту, як журналіст на телебаченні. Вас впізнають по вашій риториці, міміці, да, вашому взагалі виду. Тому і викладайте стріми частіше. І заходьте в рекомендації TikTok на швидкостях.